Петро Олещук, політолог, зараз приєднується до ефіру Апостроф TV. Петре, я вітаю. Добрий день.
Добрий день.
Петре, що буде, як ситуація буде розвиватися? От спершу суперечлива інформація була, чи подовжать, чи не подовжать роботу, так? А потім, ну, ситуація дещо вже змінилася, вже є сигнал від Європи, що відкривають переговори з Україною. Врешті-решт почули російську політику в російському в зверненні Путіна, так, от в його прес-конференції ці відкриті лінії. І, мабуть, нові аргументи можуть з'являтися у демократів, аби переконувати, якою буде дискусія. Зібрати зберуться, але чи вирішать?
Ну, під час, знову ж таки, візиту президента України до Сполучених Штатів усі американські політики завірили президента України і зробили це не лише, знову ж таки, особисто, але й публічно, про те, що вони зацікавлені у збереженні підтримки України. Це зробили і представники демократичної партії, демократичної більшості в Сенаті, і опозиції в Сенаті, ну і, зрештою, представник республіканської партії, спікер Палати представників Джонсон. Всі вони заявили, так, ми зацікавлені в тому, щоб зберігати підтримку для України. Звичайно, що можна сказати, що це лише слова, але з іншого боку, в американській політиці все ж таки будь-які слова, вони мають певне значення, тому що вони так або інакше впливають на електоральні процеси, на сприйняття політики. І в будь-якому випадку розбіжність між словами і діями завжди може бути підставою для критики. Тому ми виходимо із того, що все ж таки питання допомоги для України має на даний момент двопартійну підтримку з боку обох партій американської політики. Водночас ми прекрасно розуміємо, що на даний момент це питання стало заручником внутрішньоамериканської політичної боротьби, тому що республіканці вирішили прив'язати це питання до питання контролю над південним кордоном, яке це питання є дуже актуальним для їхніх виборців, і тому вони, зрозуміло, що використовують цю тему в контексті політичної боротьби, яка особливо актуалізується в умовах наближення президентських виборів.
Угу.
Ми повинні з вами розуміти, що в будь-якому випадку внутрішньоамериканська політична боротьба – це не наше питання, ми на нього ніяк вплинути не можемо і ніяк, знову ж таки, не повинні туди втручатися, тому що, знову ж таки, це не наша справа.
Петре, ми не можемо вплинути, але вона важлива. Вона означає, оця боротьба, результат.
Вона важлива.
І цей результат, от хто може піти на компроміс? Якщо республіканці підуть на компроміс, вони втрачають бали в передвиборчій боротьбі. Якщо Байден іде на компроміс, він взагалі приносить себе в жертву.
Ну, насправді ситуація не настільки однозначна, тому що насправді питання контролю над кордоном, воно є достатньо актуальним, в тому числі і для низки виборців і політиків-демократів. Рішуче проти виступають лише радикальне крило демократичної партії, ліві демократи, які кажуть, що ні, не можна там якимось чином це все впроваджувати. Більше того, коли, наприклад, Трамп впровадив відповідні обмеження щодо перетину кордону, Байден не лише не пішов на їхнє скасування, а достатньо активно адміністрація Байдена це все застосовує на практиці. Тобто, насправді, суто теоретично, вирішення питання з контролю над кордоном, воно могло би послугувати для Байдена навіть політично вигідним, тому що могло би, по суті, послугувати аргументом для поміркованих виборців, для центристів про те, що дивіться, знову ж таки, от ми турбуємося про ваші інтереси, тому що питання нелегальної міграції, воно ж турбує не лише виборців республіканців, але й демократів так само.
Угу.
Просто є частина демократичної партії, і тут проблема швидше не в тому, що Байден себе приносить в жертву, а швидше в тому, що є загроза цілісності демократичної партії.
Угу.
І от на даний момент адміністрація Байдена, вона змушена шукати баланс між двома питаннями. З одного боку, вирішити питання кордону, яке розблокує допомогу для України з одного боку, а з іншого боку, так само може бути сильним аргументом під час виборів. З іншого боку, зберегти цілісність демократичної партії і не відштовхнути лівий сегмент демократичної партії як політиків, так і виборців.
Угу. Угу.
І це насправді досить серйозна проблема, але як ми бачимо із характеру перемовин, із характеру політичного процесу, адміністрація Байдена все ж таки готова на досить значні компроміси.
Угу.
Я не знаю конкретний обсяг цих компромісів, і я не можу сказати, наскільки він теоретично може влаштувати республіканців, але республіканці вони так само не є єдині.
Угу. Угу.
Є достатньо помірковане крило, є радикальне крило.
Петре. Угу.
Тобто, в кінцевому рахунку, я думаю, що формат компромісу можливий наступний.
Угу.
Центристи республіканців і демократів укладають якусь угоду, радикали обох партій, можливо, її не підтримують, але є певна двопартійна солідарність, вона проходить через Сенат, проходить через Палату представників і, відповідно, набуває характеру закону.
Угу. Угу.
Це не єдиний можливий сценарій, але це сценарій, який теоретично можливий.
От зараз дуже коротко, ви оцінюєте, що це реалізована за найближчий тиждень схема, ось такий сценарій, тому що уже всі суперважковагові аргументи, здається, використано. І Зеленський приїхав, і Байден звертався, перемовини ведуться, CNN уже, ну, просто лякає і американців, так, що якщо що зараз уже семикратна перевага в снарядах на російському боці. Якщо не буде підтримки, то буде програш Україною. Я розумію, що це спосіб внутрішнього тиску всередині Америки. От такі публікації, такі висновки. Це спрацює, це все приведе до того, що в найближчий тиждень до Нового року і ще до Різдва ухвалене буде рішення.
Ми з вами не американці, тому, на жаль, ми цього прогнозувати не можемо. Ми всіх цих нюансів повністю не відчуваємо. Але я не бачу, що тут нереально.
Угу.
Більше того, сигнал про те, що Сенат продовжить свою роботу, це, як на мене, є відповідним сигналом, що цей сценарій є цілком реальним. Принаймні, він залишається реальним. Це не означає, що він буде реалізований, тому що, як показує практика, будь-який сценарій може бути зірваний в останній момент через ті або інші причини. Але сценарій реальний.
Угу.
Причому, от як виглядає реальний сценарій? Значить, цього тижня, наприклад, теоретично є певна угода на рівні Сенату, вона голосується. Потім, оскільки нижня палата, вона на даний момент не працює, наприклад, її можна зібрати на 3 січня. Це не є звична практика, але це не те, що вибивається за рамки американського законодавства. І враховуючи надзвичайні обставини, президент Сполучених Штатів може це ініціювати, а надзвичайні обставини надасть, наприклад, Пентагон.
Угу. Угу.
Пентагон, наприклад, надає відповідну інформацію, президент Сполучених Штатів збирає нижню палату, якщо буде на той момент угода на рівні Сенату.
Угу.
І, відповідно, 3 січня це все може бути проголосовано. Це абсолютно реальний сценарій, але я не знаю, чи буде він реалізований.
Угу. Угу. Петре, а от щось уже ухвалене американцями. Конгрес США ухвалив законопроект, який забороняє будь-якому президентові без погодження із конгресменами виходити із НАТО. Так повідомляє The Hill. Для цього хазяїну Білого дому потрібно буде отримати згоду Конгресу. Ми повинні гарантувати, що захищаємо наші національні інтереси та безпеку наших демократичних союзників. Так заявив один із авторів ініціативи цієї Тім Кейн, сенатор-демократ. The Hill видання наголошує, що цей захід пов'язаний із можливим поверненням Трампа до Білого дому і є одним із можливих запобіжників від потенційних неконструктивних рішень можливого президента. Цікавий такий кульбіт. Мені пригадується, чесно кажучи, от голосування конституційне, коли внесено було євроатлантичні прагнення України до Конституції, теж трішки зі схожими мотиваціями, щоб навіть зміна там політичної конфігурації в Раді або прихід з іншими поглядами президента на посаду, аби не так легко було змінити це рішення. Але, виходить, американці констатують вразливість, так би мовити, і погані часи в американській політиці в майбутньому.
Я, чесно кажучи, не думаю, що це є якийсь рятівний механізм з однієї простої причини. Ну окей, не вийде, наприклад, Трамп із НАТО.
Але хто йому завадить не надавати допомогу в рамках НАТО? Ну, от я ж читав відповідні статутні документи НАТО, там немає автоматичної відповіді військової у разі нападу однієї сторони, наприклад, на державу НАТО.
Угу.
Там зазначається, що вони в цій ситуації проводять консультації. Вважається, що результатом цієї консультації буде, наприклад, військова відповідь. Вважається, а Трамп цілком може сказати, що або будь-який інший президент в майбутньому може сказати: хлопці, ну якби це ж не наша війна, чому ви повинні за вас воювати?
Угу.
І, до речі, Трамп про це вже казав, що от він не буде, коли він, наприклад, буде президентом, він не буде втручатися у війну, якщо хтось нападе на якогось члена НАТО. Ну і, власне кажучи, все. Ви розумієте, от зараз от найбільша проблема в тому, що зараз демократичні держави світу показали, що домовленості з ними, вони не є цінними. Тому що в будь-якій демократичній державі може бути обраний популістичний уряд. І цей уряд скаже: пробачте, от нам громадяни сказали, що нам треба, наприклад, зменшувати видатки.
Угу.
От громадяни нам сказали, ми суверенна держава, чому ми повинні комусь щось давати? Або, наприклад, чому ми повинні направляти наших солдат десь помирати? Це не наша держава. От нам громадяни сказали це і все.
Угу. Угу.
Ну, от скажіть, будь ласка, от яка цінність домовленостей із демократичними державами, якщо, наприклад, вони потребують затвердження усього на рівні парламенту?
Ви.
А на рівні парламенту можуть засідати популісти, які можуть казати, а ми нічого не знаємо, нас це не цікавить, нас це не турбує, це не наші проблеми.
Угу. Ну,